На території Ужгородського замку просто неба розмістили виставку «Страшні реалії війни». Частину касетного боєприпасу «Ураган» показує військовий 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону Роман Комісарук. За словами чоловіка, у зоні бойових дій він бачив, як вибухає.
Я бачу, як влітали по сусідньому, як були розриви по сусідньому підрозділу. Насправді це дуже виглядає дуже моторошно. Відчувається, ну, дрож землі, відчувається, як воно розривається. Ти бачиш великі вспишки і після того спалах густого диму. Великий район осколків йде. Саме наших військовослужбовців рятує від того, що ми вміємо вдало займати позиції, обладнювати, окапуватись і обладнувати фортифікаційні споруди, які нам допомагають вберегтися від цієї зброї.
Уламки ракет та снарядів, якими російська армія обстрілювала військових 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону, привезли вантажівкою з Сєвєродонецька. Їх передали бійці підрозділу, а привезли в Ужгород представники громадської організації «Волонтери Закарпаття», розповіла керівниця організації Власта Рейпаші. За її словами, такими ракетами обстрілювали Луганську область.
Було обстріляно саме із цієї точки У ракетами, було обстріляно Сєвєродонецьк, напрямку Сіверський Донецьк річка, саме із цієї зброї в наш 15-й окремо гірсько-штурмовий батальйон. Обстріли були напрямку Луганська з початку з 24 лютого.
У внутрішньому дворику музею також представлена фотовиставка світлин із зон бойових дій донецького фотожурналіста Сергія Ваганова. Оглянути її прийшла ужгородка Олександра Копинець з дочкою.
Я плачу, тому що я розумію, що це кожна жива людина, наш українець, який пішов, ризикуючи своїм життям, і не тільки ризикуючи, віддаючи просто своє життя. Він іде і захищає нашу державу, нас захищає. І ми їм безмежно вдячні. І, звичайно, цьому треба навчати наших дітей, щоб вони пам'ятали, хто нас рятував, хто нас захищав, а хто нас вбивав. Це треба пам'ятати завжди і передати, ці діти мають передати своїм дітям, а ті своїм. Я знаю, що ми переможемо. Єдине, що ціна, яку ми заплатимо за цю перемогу, вона занадто дорога. Це життя, це покоління, ціле покоління талановитих людей.
Фотовиставку світлин перемістять до музею, розповіла виконувачка обов'язків директора Ольга Шумовська. За її словами, виставка зброї «Просто неба» буде постійною.
Найбільший музей Закарпатської області, і тому саме нам привезли ці експонати. Була така домовленість, що військові нам передадуть. Ви знаєте, музей – це колиска історії, тут показується і новітня історія, тому ми вирішили отак новітню історію втілити в життя і таким чином все це показати, донести людям. Щоб люди бачили, як ми боремося з агресором, як наші хлопці на передовій цьому протистоять. Ми їх от таким чином, відкриваючи ці експозиції, виставки, підтримуємо і культурним фронтом виступаємо з ними воєдино за перемогу.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.